Добрий день, вас вітає YouTube канал Servis Prof Lutsk. І сьогодні ми поговоримо про домашній пилосос для сухого прибирання від компанії KARCHER колбового типу. Давайте поговоримо про технічні характеристики пилососа та його комплектацію. Споживча потужність пилососа 700 Вт. В комплектацію входить щілина насадка, насадка для меблів та насадка для твердих підлог. Також в комплектацію входить насадка для килимів. Довжина всмоктуючого шлангу 1,5 метра. Комплектується телескопічною ручкою, яка виставляється під будь-який ріст людини. Контейнер для сміття 0,9 літра, що дозволяє швидко його спорожнити. Автоматичне змотування мережевого шнура. Оснащений подвійною системою фільтрації повітря. Всередині стоїть фільтр HEPA в самій колбі та ще один фільтр HEPA 13 в колесі для максимальної очистки повітря, щоб на виході було 99,9% чистого повітря. В чому взагалі фішка цієї колби? По-перше, ви не використовуєте мішок, а все сміття збирається ось тут в контейнері, який дуже легко спорожнити. Як взагалі обслуговувати колбу? Її потрібно промивати раз в 3 місяці, для того, щоб у вас не забивався фільтр, не забивався пилосос і у вас все було чистеньке. Чистити колбу дуже легко насправді. Ми просто її знімаємо кришку, її також миємо. Знімаємо вставку, ще одну. Дістаємо фільтр. І все, миємо всю колбу, окрім самого фільтра. І тоді назад її складаємо. Пилосос готовий до прибирання. Гарантія на пилосос становить 2 роки і 1 рік гарантії на аксесуари. До речі, якщо у вас немає потреби саме в прибиранні твердих типів підлоги, ви можете в нас замовити пилосос без насадки для твердої підлоги. Він буде на 1000 гривень дешевший. Тобто буде в комплектацію входити тільки універсальна насадка та дві маленьких. Одна для меблів та інша щілина насадка. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте та будемо випускати для вас нові відео. До зустрічі!